Життя моє усе, як на долоні. Жила по правді, в бій йшла без вагань. Все промелькнуло, ніби на пероні, то сльози радості, а то розчарувань. Ніколи легко щось зробити не вдавалось. Щось десь невпіймане лишилось в стороні. Не встигнуть, не зробити я боялась, все мало часу, так здавалося мені. Душа за все боліла, серце калатало. Завжди горіла не для себе, для людей. Та все здавалося, цього іще замало. Можливо, вам не зрозуміть мене тепер. Дочці своїй любові не додала, за що картаю завжди я себе. Любила інших, власне, зневажала і поплатилася не раз, не два за це. Багато хто говорить: зупинися, згадай, що в тебе ще й родина є. Ніхто і не згада, коли покинеш школу. Робота то важливо, та в житті не головне. Життя пройшло. А може, половина, бо у душі моїй всього лиш 27. Топтати ряст нога моя повинна. Я хочу ще пожить на світі цім. Спасибі всім, хто любить й ненавидить. Спасибі й ворогам, що держуть в тонусі мене. Низький уклін, хто все ж мене цінує, і тим, хто здалеку у спину знов плює. Така вродилась, така є і буду. Мабуть, і доля в мене така є. Цей рік в житті ніколи не забуду. Хай Бог здоров'я нам усім дає.